Можливість безкоштовно приватизовувати квартири скасовано і запрацюють ці зміни з 6 червня 2026 року. Важлива інформація для тих, хто проживає досі в неприватизованих квартирах або кімнатах у гуртожитках. Нагадаю, прийнято Верховною Радою ще 16 квітня 2025 року закон вже 4360, яким внесені дуже важливі зміни, які запрацюють з 6 червня 2026 року. І ще можуть бути пролонговані, якщо на той момент буде ще діяти військовий стан. Перша основна зміна – це скасування повністю безкоштовної приватизації квартир або кімнат в гуртожитках. Тепер, коли запрацюють відповідні зміни, буде вам запропоновано або почати платити орендну плату державі або комунальним підприємствам, які видавали колись ордери на цю квартиру вашим дідусям, бабусям, батькам, наприклад, або попросять, як то кажуть, виселятись. Друга важлива зміна – це введення так званих приватизаційних аукціонів. Тобто, коли, наприклад, в конкретній квартирі виросли декілька поколінь людей, і коли запрацює цей закон, якщо ви не захочете платити оренду за конкретну квартиру і захочете все ж таки у власність це майно, то вам треба буде їх за кошти, не безкоштовно, як зараз, а за кошти, встановлені на аукціоні, викупати відповідне майно. Зрозуміло, що ціни там будуть не маленькі, можливо, нижче ринкової, але все одно це кошти. І третій момент теж не менш важливий. Ті, хто постійно проживали в конкретному майні, матимуть переважне право викупу на цих приватизаційних аукціонах, але за певних умов. Мають бути відсутні борги за платежі за оренду цієї квартири, має бути поліпшення відповідного житла не менше, ніж 25% ринкової вартості, і тоді комісія, як це зазначається у змінах, буде приймати рішення, чи надавати вам це переважне право викупу чи ні. Тому, хто досі ще вагається, чи треба вам приватизовувати квартири чи ні, або кімнати в гуртожитках, будь ласка, замислюйтеся вже зараз, поки діє ще спрощена процедура, є можливість приватизувати по сертифікатам безкоштовно ваші квартири. Тому що після змін скористатися старою опцією безкоштовно певні квадратні метри приватизувати, скористатися вже цим неможливо буде. Тому приймайте зважене рішення.